Я хотів домогтися літньої сухості локонів. Гель розділяв пасма, тонік робив укладку легкою, а тіні дозволяли зачісці висихати швидше і додавали пасмам об'єм та матовість. Потім у перукаря народилася філософія Skincare for your hair. Використання легких, проте високоефективних інгредієнтів із догляду за шкірою в продуктах для волосся. І сьогодні бренд Кевін Мерфі відомий саме такими засобами з натуральними компонентами та технологіями зі світу косметології. У волосі ті ж потреби, що й у шкіри: зволоження, живлення, відлущування і захист від негативних зовнішніх факторів. Так що в моїй косметиці є антиоксиданти типу вітамінів А, С, Е, фермент бромелайн, що є натуральним ексфоліантом, олія ши і насіння баобаб. До речі, Мерфі один із перших в індустрії почав випускати косметику в упаковці з переробленого океанічного пластику. А дизайн, він справді був натхнений оціми пляшками від молока. Ще у дві тисячі п'ятнадцятому році він зробив те, що тоді здавалося неможливим, а саме запустив першу в індустрії красоти лінійку упаковки з Ocean Waste Plastic, того самого пластику, який зібрали прямо з океанів. Таким чином, перукар щороку рятує природу, перетворюючи тони, сотні, мабуть, тонн пластику з океану на стильні пляшечки для своїх засобів. До речі, наприкінці дві тисячі двадцять другого року Кевін заявляв, що готує нову лінійку продуктів для тих, хто хоче гідно старіти і приймати свій вік і природну сивину. Саме я сподіваюся, що продукт вже на фінальній стадії розробки і скоро ми побачимо ту новинку. Я також людина і я не anti-age. Я хочу старіти, але гарно. Тому я приймаю свій вік і я хочу, щоб моє сиве волосся виглядало красиво, а не маскувати його. Я не приховую, хто я є. Я прагну це показати. І я думаю, що є багато людей, які хочуть того ж самого. Класна заява, правда? Напишіть в коментарях, чи ви коли-небудь купували щось тільки через красиву упаковку. І про ваш досвід, ну в кого він є, користування продуктами Кевін Мерфі. Буде дуже цікаво почитати саме вашу думку.